Кожні декілька місяців з'являється новий скандал в клубах, пов'язаний з російською мовою. І сьогодні ми зайдемо в один такий клуб. Поїхали! І так, ось я, а це клуб, де грає російська музика. Ну або це просто клікбейт, аби ви зайшли на відео. Коротше, мені дуже не подобається ця київська тусовка, і сьогодні ми її зупинимо. Так, я тут можу підпалити кімнату, давайте, і по берегу треба звалити. В цілому тут у нас є парочка, я би убив, але тут, типу, ну, нас видно. Так, приїхали пожежники. Окей, нормально. І давайте уб'ємо його і його. Все. Після чого цього чувака. Ну все. І також потрібно зробити ось так. Я убив уже 8 людей, нормально так. І кого би тут ще убити? Секунду, в цей київський клуб really принесли кобилу. А може, це дубайський клуб? Засуджуємо. Ну окей, робимо ось так. І все, мінус людина. Офіцери, ви повинні це бачити. Ну я сподіваюся, нас не посадять. І так, тут ціла група людей. Убиваємо всіх, убиваємо всіх. Валимо, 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 валимо. Все, ми спокійно собі звалили. Ви когось бачили? Я нікого не бачив. Так, убиваємо тебе спокійно. Тебе, а тебе уб'ємо пізніше. О, стоп! Це, походу, я знімаю відео. Ну окей, вибач, чувак, відео закінчується. І так, в цілому у мене є план. Я не можу їх убивати вкупі, так як вони викличуть поліцію. О, вже хтось викликав. І поліція просто вбила трьох людей. Просто українська поліція, звичайна українська поліція. Тому ми будемо брати цих людей, відносити сюди, і там буде смерть. Окей, беремо цю людину. І вибач, чувак, нічого тут пошлого не буде, тільки смерть. Так, туди хтось зайшов. Ну нічого страшного. Так, тут у нас є дівчина, дві, здохне. Ми спокійно собі вийшли звідси, а копи до нас заїхали. Боже мій, що це було? Так, тут, до речі, є записка. Телефонуйте, і до вас прийдуть гості. Ага, а де ця будка? Де її знайти? Чи, можливо, потрібно піти сюди? Позвонити. А ну, хтось зайде? А, я викликав ТЦК, що? Ні, треба тікати. Чому він іде за мною, алло? Все. Я утік від ТЦК, боже мій. Та блін, він все одно за мною біжить, що? Він задовбав мене. Я повинен, типу, до кінця гри буду тікати. Ну окей, давайте спробуємо все ж таки. Убити, убити. А, він, типу, захисник. Блін, я вже налякався. Окей, давайте ми спробуємо використати коня. Все, тікаємо, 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 поки. Коротше, нас уже запалили. Тому ми будемо тікати. Хоп, поки поліцейський. О, все, поліцейському надоїло. Іншим разом. Маріо, Маріо, що ти робиш? Зупинися. Хопа один, хопа два, хопа три. Я не вбив. Я не вбив. Я не вбив, блін. Ви знущаєтеся з мене. Блін, 19 людей залишалося вбити. І цей київський клуб зачинили б. Окей, ще одна спроба. Так як спочатку дуже багато народу, мені потрібно просто шукати сонних типів. Наприклад, ось ця дівчина. Беремо її, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, убити. А тут є ще один хлопець чи дівчина, не знаю, взяти, уб'ємо. Нормально. Ніхто нічого не бачив, саме головне робити це все по-тихому. Уб'ємо цього чела, який спить, не втикай. І давайте підпалимо кімнату. Все нормально в цілому.
Так, чувак, давай спускайся. Все. <gasps> Мене убив кінь. Що? Невже у нього такі сильні ноги? Так, у нас є газета. Зміна одягу допоможе уникнути арешту. Треба, знаєте, зробити підписку на цю газету, щоб постійно всякі такі поради приходили. Давайте ми ось це зробимо. Швидше за все, це якась бомба. Так, а тут що у нас за... О, я можу украсти сумку. У нас тут яд, отрута. А тут у нас просто якісь тіпи. Як воно? Ніц нового. Беру все. Це наркотики, це наркотики, все ясно. Так, тікаємо, тікаємо звідси. Все. СБУ накрило їх. Так, у нас тут є якась влюблена парочка. Уб'ємо тебе, а її вбити я не встиг. Блін. Блін, як мені втікти, як мені втікти? Тут просто якась дика поліція, не знаю, чому вони збивають людей. Я знову зайшов в цей київський клуб. Поки тут не перестане грати російська музика, я звідси не піду. Беремо сумку. <laughs> Вибачте, наркотики будуть моїми. І в цілому я би дуже хотів викликати когось. Зараз купа машин сюди приїде. Пожежники, <clears throat> мій охоронець. І в цілому, а що він взагалі буде робити, я не знаю. Це типу, до мене приїде поліція і він мені допоможе чи що? Ну, в цілому, давайте ми візьмемо цю людину, поховаємо її. Стоп, а де цей спецназ? Чому вони досі не вбили цих типів? <laughs> Три машини в одному місці. Нормально так. Щоби зупинити музику, потрібно вбити діджея. Тому отруїти. Просто так. А. Сволоч! Треба отруїти діджея. Піднімаємо одну жінку. А, я її вбив. З ким не буває, вибачте. Та ви просто подивіться, сама поліція когось убиває. І ви мені ще будете щось казати за це. Ця тусовка стає занадто небезпечною. Ну і копи вже пішли по мене. Так, хопа, я не встиг. Блін. Ну нічого, ми все ж таки закінчимо цю тусовку. До речі, я можу потанцювати. Чуваки, оцініть мій танець. Що? Що? Іди до біса. Чувак. Та за що? Так, давайте зробимо ось так, мабуть. Я не знаю, я байк зламав комусь. Хто це зробив? Та вони і так не дізнаються, що це я. Так, у нас тут уже прийшов спецназ. Ми робимо ось так, убиваємо тебе, убиваємо тебе. Спокійно собі йдемо. Нічого незвичайного в цьому клубі немає. Окей, я можу позвонити. Зараз приїде ще одна машина. Хто це буде? Лімузин! Це мій чесний лімузин. Дівчата! Сюди, дівчата! Там. Мене заарештували? Та за що? Все ж таки, я не піду звідси. Я даю слово, я закінчу цю тусовку. Обіцяю. Тут якось дуже багато типів, а у нас тут є машинка. Запустити. Блін, я сам по себе. <gasps> Оу, shit! Так, уб'ємо тебе, уб'ємо тебе. Запустимо дерево. Хопа, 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 хопа. Убили. Ніхто не дізнається, що це я був. Далі давайте підпал зробимо. Уб'ємо чела, який грає в майн. І спокійно собі йдемо пофлексимо. Класна тусовка. Га? Що? Обідно, обідно. Я класно танцюю взагалі-то. Давайте. Чому я не можу взяти цього типа? О, тебе, темного я можу взяти.
Ну, в цілому, кінець. Поліцейський, містер поліцейський йде до нас. Ну, ми просто звалимо. О, іншим разом, все, погоджуюся. Мені потрібно вбити ще половину. Багато, дуже і дуже багато. Окей, ти загинеш. Після чого ти загинеш. І ми валимо, валимо, валимо. Так, тут у нас парочка, якої більше немає. Шкода, такі молоді. Ну, поліція поки що не догадується, що це я. Убити. Так, тепер вали, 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 вали. Срочно, срочно, срочно. Все, пух. Після чого давайте уб'ємо тебе. І знову ж таки звалимо. До нас приїхали медики. Так, я в цілому можу позвонити і когось викликати. Хто це приїде? О, мій охоронець. Тебе вбити і тебе вбити. Тільки тут поліцейський, ну нічого страшного. Те, що ми тут когось убили, блін. І уб'ємо ще ось цього чела, мабуть. Пішов. Хтось мусить викликати поліцію. Та нащо тобі та поліція? Тебе також уб'ємо. У нас залишилося дуже і дуже мало людей. В цілому давайте потанцюємо, аби вони розійшлися. Щезни звідси. Ідіть ви звідси, це мій клуб. Kill. Мене почали бити, що? Та за що? Kill. Опа. Ну тут залишилося 9 людей, я не хочу ризикувати. Ну, чуваки вже порозходилися. Наприклад, її ми можемо спокійно вбити. Чому він аж туди пішов? Мені треба аж до нього йти, алло. Знаєте, чим менше людей, тим більше мені починає подобатися тусовка. Убити. Сюди і сюди. Все. Ми убили всіх, крім одного. Давай потусимо. Це перемога. Цей київський клуб тільки мій. О, точно. Знаєш, чи можна включити українські пісні. Цей клуб повністю наш, а єдине, що я можу сказати, це.